Друзі, вітаю вас на каналі Платтятерапія. Безмежно рада вас вітати в новому влозі. І сьогодні ми поговоримо про те, що ви побачили в назві відео, а саме про ТЕЛЕГРАМ. Отже, тут я поки збираюся, мені потрібно відвідати нову пошту, а також сходити в магазин. Поки я збираюсь, я вам розкажу трохи довгеньку історію. Тож, вмощуйтесь зручненько, буду вам розказувати історію довго, щоб ви знали, до чого я веду. Тому що мені вже не одна глядачка написала, що Юля, ваш телеграм, телеграм взламали. Отже, друзі, трошки розкажу вам предісторію за сам ТЕЛЕГРАМ. Отже, ще в... я вам буду розказувати, можливо, хтось про мене цього не знав, і потім ви зрозумієте, що сі стало. Ще в дві тисячі одинадцятому році, ну, я продавала свої речі дуже давно, це був сайт о ел ікс, потім, коли я дізналась про сайт KidStuff ще з дві тисячі одинадцятого року, я розміщувала там оголошення про продаж суконь, які шила, і мене знаходили, той сайт був тоді дуже активний, зараз він повністю глухий, ви там не зможете нічого продати. Тоді, в дві тисячі одинадцятому році, він був дуже активний, і там більшість дівчат знаходили мене. Я в дві тисячі одинадцятому році познайомилася зі своєю подругою Оксаною Афьонкіною з Донецьку. Це моя, скажімо так, вже рідна людина. І познайомилася з Ірою з Донецьку. Вона в мене купляла сукні. Іра з Донецьку була сео-журналістом, і вона запропонувала мені створити сайт. Хоча сайт у мене був, але досить таки примітивний, в вигляді просто як альбому. І Іра запропонувала створити мені сайт. Так і з'явився мій сайт з назвою «Платтятерапія». Іра допомагала мені в розміщенні фотографій, тому що це сайт вже був досить таки складний, створили сайт, розміщували фотографії, тобто як це все відбувалося, я фотографувала, скидала ці фотографії Ірі через пошту потрошку, тому що файли великі. І за ніч, зазвичай Іра працювала вночі, так їй було зручно, і за ніч, тобто це дуже довго, оскільки платформа сайту була досить стара, Іра розміщувала фотографії і доповнювала той опис, який я давала, тому що я давала короткий опис, такий, як я роблю зараз. Наприклад, сукня така-то, тканина така-то, а Іра, оскільки вона сео-журналіст, робила прям <laughs> з цього всього цілі оповідання. І так ми працювали досить довго, В дві тисячі чотирнадцятому році, ви пам'ятаєте, сталася окупація Донецьку, були також різні події, але ми продовжували з Ірою працювати. Я їй платила кошти, звісно, за те, за її роботу. Трохи це було небагато, але все рівно за її роботу я платила кошти. І тут була трішечки, знаєте, проблема в комунікації. Чому? Тому що, наприклад, якщо в мене щось продавалось на сайті, а я Ірі пишу, щоб його відразу прибрати, тому що сукня в одному екземплярі, проходив певний час, тому що ми спілкувалися з Ірою через скайп. Не через телефон, а через скайп. От, тому, ну, така була трохи, скажімо так, це довго було, да? От якась сукня продалася, поки напишу Ірі, поки Іра це все, ну, але, ну, в принципі, це мене влаштовувало тоді, все було ок. В дві тисячі шістнадцятому році я створила YouTube канал. Всі ви це знаєте, бо ви на моєму каналі Платтятерапія. Я ним займалась особисто, єдине, що мені допомагала Іра, це прописувати теги, оскільки вона сео-журналіст, можливо, там якісь назви під відео, тобто грамотно якось так його трошечки оформлювати. І в Іри був доступ до мого YouTube каналу. Звісно, в неї були паролі, в неї все було. Коли на YouTube каналі стала велика кількість підписників, Сергій каже: Юль, там є така кнопка, одна єдина, удалити канал. Мало ли що, людина навіть механічно може це зробити. Тому я вибачилась перед Ірою і сказала, що я міняю паролі і буду займатися YouTube каналом сама повністю. Ще тоді, коли досяглася якась певна кількість підписників. Але за Ірою залишився сайт, по факту в мене паролі від сайта були, але як такого доступу до нього я не мала. Я знала паролі, наприклад, до сайту Платтятерапія, але щось там змінювати, оскільки це було досить таки складно. Також Іра допомагала мені вести Фейсбук. В Фейсбуці ми створили були групу «Болталка», і Іра там як цербер займалася редагуванням, тому що дуже багато людей приходило, могли там писати хер зна що, давати якусь незрозумілу рекламу. Все це Іра відсліджувала, видаляла, що не треба. Тобто вона цим займалась, за що їй величезне дякую. І е, також Іра мені наполягла створити Інстаграм, який в мене зараз є. В мене до нього повністю доступ, бо він на моєму телефоні. Слава Богу, що хоч доступ до Інстаграму це повністю мій. Тобто, якщо ви мені пишете в Інстаграм, то його повністю читаю я. Це я так вам довго все розказую. Е, далі. Іра сама самостійно створила телеграм-канал.
І додавала туди просто відео. Я його ніде не рекламувала. Я вам в Ютубі ні разу не казала, що в мене є телеграм-канал, підписуйтесь. Але все рівно якось люди мене там знаходили і якось там попадали. Друзі, я не займалася телеграм-каналом жодного дня. Жодного дня в мене не було до нього доступу. Іра просто брала з Ютубу мої відео, давала посилання, і отаким чином це був створений телеграм-канал. Що сталося, я не знаю. З Ірою в мене зв'язок втрачений ще з повномасштабного вторгнення. Чому? Тому що, по-перше, Іра живе в Донецьку, і пересилання грошей їй, наприклад, за її роботу стало просто неможливим. Чому? Тому що це можуть сприйняти, знаєте, як за підтримку якогось там тероризму, не дай Боже, чи ще щось. Тобто ми з нею повністю припинили спілкування ще дуже давно, більше ніж три роки тому. Іра самостійно це все робила, я думаю, ну хай людина робить. В принципі, вона нічого поганого мені ніколи не робила. Що вже там сталося? Чи той телеграм-канал взламали? Чи Іра сама це все там видала? Ну, вряд ли вона б так би підписала, я вірю в її порядність і досі. Але от сталося те, що сталося. Тому, якщо ви були підписані на той канал, просто видаліть і знаєте, що я, їм, я ним не займалась ні єдиного дня, друзі. Ні єдиного дня. Зв'язку з Ірою в мене немає, по зрозумілим вам причинам. Сайт Платтятерапія також я перестала <clears throat> оплачувати хостинг, бо в цьому також відвалилась потреба. Я вже вам е, пояснювала, чому я не веду сайт і не створюю новий, тому що в цьому немає ніякої потреби. Все те, що я шию, я шию в єдиному екземплярі, і це продається в Ютубі. Я веду повністю сама, як ви бачите, Ютуб канал. Я вже нікому не довіряю ніяких ні паролів, нічого, друзі. Я знаю, що якщо ти зробиш сам, це ти зробиш найкраще. Тому що якщо ви пишете мені в Viber, ви пишете особисто мені. Всі відео, все це є доступ тільки в мене особисто. Все. Більше доступу до YouTube каналу ні в кого немає. Після того, як канал вкрали були в дві тисячі двадцять третьому році, мені його YouTube повернув, а вкрали були чому? Бо винувата я. Розказую. Якщо ви пам'ятаєте, був такий випадок. Написали мені начебто по рекламі з якогось китайського сайта і прислали якийсь файл, який треба було скачати, якась там презентація. Я його скачала, хоча перед тим я в Сергія попитала: Сергій, подивись, чи це нормальний файл, чи він не містить ніяких вірусів. Він сказав, ну начебто ок. Я цей файл скачала, ми поїхали в село. І за три дні поселився вірус, звісно ж. Це все вкрав повністю паролі, він вкрав паролі до Ютуба, до повністю до всього.
І також до Фейсбука, і після цього я просто Фейсбук, ну, перестала взагалі вести, тому що були паролі вкрадені, а заново я не захотіла цим займатися. Чому? Бо в мене нема на це часу. Друзі, в мене нема часу на Інстаграм, на ТЕЛЕГРАМ і на все інше. В мене є час тільки на Ютуб, тому я з вами в Ютубі. Але в мене є Інстаграм. Вдруг щось і станеться, то ви можете писати мені в Інстаграм, тому що це мій особистий Інстаграм. Його дуже легко знайти, пишете «Плаття-терапія Інстаграм» і попадаєте на мою сторінку. Я його не веду вже два роки, не бачу в цьому сенсу. Чому? Тому що це забирає дуже багато часу. Якби я його вела, ну ви розумієте, мені треба або шить, або знімати уроки, або робити лекала, ну тобто я не можу робити все одна. І коли ти комусь довіряєш, то виходить така ситуація, якось ось сталася з телеграм-каналом. Зрозуміли ви чому? Тому краще я буду обмежуватись чимось одним. Оце я вам так довго розповідала. Тому, якщо ви були підписані на той телеграм-канал, що там у нього було нещасних там п'ятсот підписників, які я ніде не розказувала, то просто видаліть. Можливо, в мене з'явиться час, і я створю, я подумаю, Сергій каже, та вроді телеграм-канали непогано, ти ж бачиш, в усіх блогерів є телеграм-канали. Що, Сергій, розумієш, якби я хотіла цим займатися, я б займалась. Ну, отак от. Тому я не знаю, я, чи є в цьому сенс, якщо от ви, наприклад, мені підсовітуєте, що телеграм-канал дійсно потрібен, то я, можливо, його створю, але знову ж таки, друзі, я його не буду створювати на цьому ж гаджеті, на якому в мене прив'язаний YouTube. Тому що, ну ви ж бачите, що може статись. Я тепер дуже розумна і вам рекомендую ніколи не скачувати ніякі незрозумілі файли, не переходити ні за якими посиланнями, бо я знаю, що телеграми крадуть, що там типа перейди за посиланням, або підпиши петицію, або ще щось. Ні, я цим не займаюся. Якщо вам ви були підписані на той телеграм-канал і вам прийшло якесь посилання чи якесь прохання про гроші, знайте, що то не я, бо я до нього доступу не мала взагалі. Тому ось так, з дівчиною в мене зв'язок втрачено по зрозумілій причині. Це не тому, що я там прям не хочу з нею спілкуватись, людина хороша, але ви самі розумієте, до чого це все може призвести. Це просто моя наразі безпека. Тому ось так. А, ну, як є, я так вам і розказую. Все, я вам відповіла на ці всі питання. Якщо потрібно буде створити телеграм-канал, я не знаю, коли цим займатися, чесно, і чи в мене є на це час. На YouTube в мене є час, тому що, ви бачите, я цим займаюся регулярно, мені YouTube подобається. По-перше, це безпека, в YouTube є, ти можеш повернути свій аккаунт, навіть якщо щось станеться.
А, так я ж не розказала тоді за YouTube. Прийшов мені цей файл, я його скачала, він злизав усі паролі. Потім, добре, що в мене є YouTube підключений до партнерської програми, не через AdSense саме, який в YouTube, а партнерська програма, і навіть вночі вони допомогли мені це все відновити. Буквально за два дня відновили мені доступ до всіх моїх відео. Там просто вкрали були канал, вони типа там щось з Ілоном Маском зв'язано, ну, взагалі якась незрозуміла ситуація. Вони це роблять заради розваги. Тому зараз я не скачую ніяких файлів, якщо мені пишуть по рекламі, то вони це мені мають написати особисто Viber, ні по яким посиланням я не переходжу, нічого я не скачую. Хочете зі мною співпрацювати, ну, наприклад, хтось щось хоче прорекламувати, звісно ж, це має бути по моїй тематиці. Ви хочете показати, наприклад, якусь швейну техніку, чи якесь обладнання, чи якесь обладнання для дому, це я звертаюсь до великих виробників, то, будь ласка, але, ну, ви ж бачите, що зараз особо ніхто ні до кого не звертається, а сама я напряму виробникам не пишу. Чому? Бо мені лінь. От і все. Якби, знаєте, я була якась більш комунікабельна, то я б, мабуть, щоб там би сама зверталась до різних виробників, знаєте, от прям так там рвала б і метала, то, можливо, б у мене було б на каналі якось більше реклами, да, більше якихось пропозицій, і, звісно ж, я б отримувала з цього більше грошей. Але оскільки мені пофіг, ну, ну мабуть, що це правда, мені пофіг. Е, в принципі, в мене все є, знаєте, це ж не те, що там більше мені не треба. В мене все є, в мене є й техніка, в мене є тканини, які я купляю. Тобто в мене всього вже повно і мені, в принципі, нічого такого особисто не треба, тому якщо комусь щось треба прорекламувати, то, будь ласка, звертайтесь напряму. Але ще я вам розкажу, друзі, от зараз також випадок дуже цікавий про рекламу, які бувають люди. Нікого не осуджую, гроші не пахнуть, як то кажуть, але вам ще розкажу от зараз дуже цікавий випадок. Значить, це було десь місяць тому. Пише мені в почту жінка, що в них є магазин, який займається ну, різним швейним. Тканин там немає, але є нитки, голки, ножиці, різіночки, всяке таке. Як можна з вами домовитись, вона пише про рекламу. Я пишу, ось мій номер телефону Viber, дзвоніть, ми з вами домовимось. Я переходжу на той сайт, дивлюсь, ну, в принципі, нормальний сайт, да, є і нитки, є і голки, в принципі, те, що вам буде потрібно, і те, що мені буде цікаво. Тобто реклама, якщо вона йде, вона має бути якась, ну, більш-менш цікава. Тому що от скільки я блогер, в мене велика аудиторія, я можу розказати про якийсь магазин, який невідомий, і зацікавити глядача. Але це перш за все має бути порядність, гарна ціна, гарна відправка. Ну, тобто цей магазин має бути не шарашкіна контора і працювати Офіційно і з гарними умовами. Проходить пару днів, позвонила мені ця пані, ми з нею побалакали, вона пише, ну, в якому форматі може бути реклама. Я їй озвучила, що це може бути або влог, або окреме відео, звісно ж, ціни різні, безкоштовно я цього робити не буду. Ем, це все зрозуміло, я думаю, і вам, що будь-яка робота може бути оплачена, коли це просто моя робота у влозі, це одна, а коли це буде виставляння світла з усією технікою і з тим, щоб Сергій це все робив, це зовсім інша сума, і вона, ну, в принципі, адекватна. Ми поговорили, вона сказала, що ок, я подумаю, потім ще запитала мене, якими я голками користуюсь, я їй зробила фотографію, скинула в Viber, і на цьому все. І проходить десь, може, тиждень. Що ви думаєте, друзі? Я листаю відео, спеціально я не шукала, і мені попадається на очі швейний канал український, який досі мандить російською. Я не буду називати нікого, людина має право, але це, я рахую, ненормально толерувати й досі мову Росії. Для мене це нонсенс, тому що ти заробляєш по факту на українцях, але мандиш російською. Твоє право. Твоє право дома особисто можеш говорити, але ж ну ти несеш російську культуру в українські уші. І ви й досі продовжуєте дивитись, друзі, цей ютуб канал. Е, в нас був невеличкий конфлікт ще м, на початку повномасштабного вторгнення, можливо, хто слідив за ситуацією. В нас був конфлікт з моєї сторони, е, тому що ця пані, вона не називала війну війною, вона назвала «эта ситуація». Всі інші, от, наприклад, Ткаченко Аня адекватно відреагувала, хоча в нас з нею теж там були деякі тьорки поначалу, але це людина нормальна, адекватна. А коли людина неадекватна, і ну, я не розумію, що з людиною стається, так от цей магазин, він відправив на рекламу свої товари цій пані, яка й досі спілкується російською. І що ми бачимо? Розумієте, друзі, реклама будь-яка, вона має приносити профіт. Вона має приносити профіт тому, хто її замовив. І от що отримає цей магазин з цього російськомовного каналу, який мандить досі російською? Ні хрена. Тому, тому що більшість глядачів, десять відсотків глядачів там тільки з України. Оскільки ця мандам і досі мандить російською, то її дивляться в основному росіяни. А який толк магазину з цих, скажімо так, російських переглядів? Ніякого. Чому пані це робить? Заради переглядів, які по факту пусті, вони просто дають їй просування в Ютубі. А по факту мені з переглядів з росіян не дається нічого. Ні, наприклад, там Азербайджан, Туркменістан, Узбекистан, ті, що всі пишуть «говори по-русски». Мені з їхнього перегляду, як блогеру, нічого взагалі. Тобто ця реклама, бо в них реклама її немає. Після повномасштабного вторгнення там реклама не показується.
І для чого вони так роблять? Тільки для того, щоб були більше перегляди, і YouTube їх, типа, начебто більше просував. Ви поняли? Вот і все. Ну, людина має право, їй ця культура ближча, їй так подобається. Знаєте, я не розумію, оце російськомовний українець, ну це для мене бред, якщо чесно. Ну, ти українець, ну то ну, будь українцем, якось перелаштовуйся. Чотири роки ви чуєте сирени, чотири роки по нас хірячать з усієї сили, і ви й досі толеруєте їхню культуру заради чого? Я не розумію, друзі, от чесно. Це моя принципова позиція. Тому, якщо до мене цей магазин звернеться ще раз, <laughs> хоча вряд ли після цього відео, то звісно, що я відмовлю. Чому? Тому що я гидую після цього блогера. І е, після того, що будь-який магазин бере рекламу в російського блогера, я з ним співпрацювати не буду. Це моя принципова позиція. І багато магазинів, які до мене звертаються, я їм відмовляю. Я переглядаю їх профіль, і я їм відмовляю. І це, знаєте, відповідь на те, що гроші не пахнуть. Для мене вони пахнуть. Я краще зароблю їх чесно, аніж я буду брати ці гроші, чи, наприклад, ту продукцію, яка мені просто буде неприємна. Тому, друзі, так, я принципова. Багато хто з моїх друзів, наприклад, з моїх знайомих знає, що я, якщо залупляюсь, то я дуже принципова. Я можу робити щось просто так. Ну, мені не, не важко, ви ж знаєте мене. Тому ось така ситуація виникла. Тому ще раз закликаю вас бути свідомими до всього, що з вами відбувається, друзі. І розуміти, в першу чергу, що нас вбивають саме ті, хто несуть російську культуру. Нас не вбивають інші, нас вбивають саме ці. Тому будьте свідомими і підтримуйте українське. Тому що нас, українців, дуже багато. І, ну, час уже визначитись, до красивих ви чи до розумних. От і все. Як мені там деякі дівчата вибачаються за суржик, друзі, не вибачайтесь. Ви вже зробили дуже багато, що ви хочете розмовляти українською. Намагайтесь. Хай це буде з помилками, хай це буде криво-косо, але ви, ну, намагайтесь. Пора вже оприділитися, хто ви, хто у вас етнос. Якщо вам ближче, звісно, що, наприклад, деяким там ближче російська культура, вони вже просто визначились. То не треба їх ламати об коліно, так, наприклад, як ця російськомовна блогерша. Я, ну, її не засуджую, я її не ламаю об коліно, мені просто не зрозуміло, чому. Все. Я не розумію, чому. От, я до кінця, я ж не можу залізти людині в голову. Я не розумію, чому. Все. Ну, типа, я й розумію, що ця культура їй ближча. І, в принципі, і розумію, але все рівно не розумію, чому. От і все. Бо, ну, ми ж люди різні, в кожного своя різна позиція. Зайчики, Ви мене, я думаю, почули і за ТЕЛЕГРАМ, і за ці всі ситуації з рекламами. Тому так, я принципова, я дуже фільтрую, ну все. Я не беру, ви ж бачите, в мене там шість років мені з Китаю присилали, зараз ніякої китайської реклами. Я не рекламую ні Тему, ні Аліекспрес. Ну, ні, це херня. Розумієте? Тему і Аліекспрес у нас є в Аврорі. Хочете купити якесь говно, ну там дуже багато українського говна. То йдіть в Аврору, в копієчку, зараз нічим не гірше наше українське дешеве гавнішко. Не толеруйте все погане. Тому ось так, я ж кажу, що моя позиція зараз принципова, тому що ну, ти дорослішаєш, і ті речі, які тобі, наприклад, в тридцять здавалися неважливими, то зараз вони для тебе дуже важливі. Ось так. Все. Я надіюсь, що вам все сказала. Пишіть, що ви думаєте по цьому приводу, чи потрібен телеграм-канал, наприклад. Якщо, наприклад, ну, дуже набагато, дуже багато людей напише, що він от потрібен, то я його створю, буду вести особисто, нікому не буду довіряти нічого, будемо вже бачити, що робити. Але чи я хочу цим займатися? Ні. В мене є YouTube, будь ласочка, дивіться, підписуйтесь, хто бажає спонсорувати, спонсоруйте, дуже вам вдячна. Якщо не маєте такої можливості, то лайк, підписка, гарний коментар і продивляйтесь відео від початку до кінця, не пропускаючи рекламу. Це для мене дуже важливо. Всім пока!